Понад два мільярди гривень держава інвестувала у ветеранський бізнес. Про це повідомили у Міністерстві у справах ветеранів. Відомо, що за час війни тринадцять тисяч ветеранів пройшли перекваліфікацію, з яких десять тисяч вже працевлаштовані. І найбільшу підтримку е, потребували ветерани з Львівщини, Київщини, Івано-Франківщини, Полтавщини та Хмельниччини.
Сфери бізнесу, в яких розвиваються ветерани, різноманітні. Зокрема, вони відкривають підприємства чи заклади, навіть якщо у цій сфері велика конкуренція. Так і герой наступного сюжету, в якого поки що бізнес не приносить прибутку, але вже є постійні клієнти. В чому ж труднощі ветеранського бізнесу, як колишні військові допомагають одне одному розвивати власну справу, дивіться далі в сюжеті Каріни Шевченко.
Перший раз тільки вмирати страшно, потім вже звикаєш.
Федір – ветеран російсько-української війни. Розповідає нам про своє поранення. Пішов до війська добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Ще раніше ворог окупував його Макіївку, а тепер вже прийшов в його новий дім – це в Ірпені. Федір став сапером тридцять шостої бригади морської піхоти.
Біля Кринок, коли я був сапером у взвода Б П Л А. Тобто ми в прямому ефірі, спочатку ми переробляли боєприпаси, я їх чіпляв, і вони летіли одразу у бок, у бік ворога. Оце було тут класно. Дивишся, пряма картинка, ефір такий, бачиш результат своєї праці.
За два роки пройшов запеклі бої за Авдіївку, Запоріжжя, брав участь у контрнаступі на Херсонщині. Саме там, поблизу Кринок, отримав своє поранення. У нього влучив ворожий дрон. Федір втратив ногу та отримав сильні травми рук, а уламки понівечили йому обличчя.
вісімнадцять днів реанімації, вісімнадцять літрів крові. Ще місяць мені не давали там обмежені шанси на виживання, тому що велика кількість операцій, велика кількість наркозів, думали, що взагалі не вишкребусь, не виживу. Але, як бачите, туточки.
Дев'ять місяців тривалої реабілітації та протезування. А тоді Федір взявся шукати своє місце у цивільному житті. Вирішив створити кав'ярню. Перший такий бізнес відкрив разом з одним благодійним фондом. Але згодом вирішив діяти самостійно у своєму Ірпені.
Ця вся історія за власні кошти, це десь чотириста тисяч гривень, якщо подивитись по чекам плюс-мінус. Мабуть, з першого проєкту, який я реалізував після цього, після Т Р Ц, ну тобто теж була кав'ярня, думаю, повторити успішний успіх, але успішний успіх відтворити не вдалося. Тому спочатку затягнув кавусю.
Визнає, конкуренція величезна, тож за півроку вийти у прибуток поки не вдалося. Але тішиться, вже є постійні клієнти.
Поки бізнес не окупається, слова поки зовсім. Клієнтів від семи там, до п'ятнадцяти чеків буває. Зараз більшість відсутніх поток клієнтів, все інше, ну, якщо є клієнти, то ти все перекриваєш.
Плани Федора амбітні. Він вже виграв державний грант на двісті тисяч гривень і невдовзі хоче відкрити власний заклад харчування.
Так як я технолог, люблю поїсти і люблю нагодувати людей. Свої людинки буду набирати. Піду в центр зайнятості, спробую знайти ветеранів, якщо ні, то вже буду інших наймати.
Утім, не всім ветеранам, які відкривають власний бізнес, вдається втриматися на плаву. Хоч держава і допомагає, приміром, грантовими програмами, але чимало сил доведеться докласти самим, каже ветеран Сергій Позняк.
Ця праця і можливості Українського ветеранського фонду, а також якби, ну, методика їх роботи, власне, і формат, вони не дають повноцінного фінансування, повноцінного доступу до ресурсів, які є у цивільних компаній. Наприклад, там кредитування у вигляді позик, доступ до інвестицій, залучення партнерів.
Сергію Позняку після фронту довелося відновлювати власну справу. Він захищав Україну у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках, доки не отримав поранення. Нині разом з іншими ветеранами допомагають тим, хто повернувся з війни.
Ми випустили бонди, ветеранські облігації на п'ятдесят мільйонів гривень. І залучаємо кошти від цивільних бізнесів. Ну, тобто, найголовніша мета цього навіть, а, крім того, що ми отримуємо ресурс для фінансування, для пільгового фінансування, повноцінного фінансування ветеранських компаній, да, от, а, ми ще і, а, знаєте, здійснюємо, реалізовуємо колаборацію цивільних бізнесменів і ветеранів.
В Україні вже є десятки успішних прикладів ветеранського бізнесу. Один із найвідоміших – ветерану піца, яку заснував захисник України Леонід Остальцев ще у дві тисячі шістнадцятому році. Нині вже ціла мережа закладів у різних містах країни. Ще один важливий проєкт – спортивний клуб Iron Warriors. Відкрив ветеран Вадим Свириденко у Києві. Тут захисники можуть безкоштовно тренуватися у різних видах спорту, адаптованих під їхні травми.